OmTV U A про головне.
Мы вводим войска, они говорят, это плохо.
Бійці бригади Азов та дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмових військ розгромили ворожу колону в районі Тернів. Там окупанти втратили одинадцять одиниць техніки.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Все відбувалось дуже швидко. Розвідка помітила бронегрупу росіян. Вона рухалась до позицій Збройних сил України на Кремінському напрямку. І рішення були ухвалені дуже швидко. Артналіт і колони немає. Десант та екіпажі ворожих машин рятувались втечею, кидаючи техніку. Але пробігли вони недалеко і навіки залишились в українській землі. Пізніше бійці Азову витягли підбитий російський танк з поля бою для його ремонту та подальшого використання у війні.
Я б сказав більш широко, сили оборони відбили наступ противника. Підрозділ «Ахіллес» зіграв одну з ключових ролей в відбитті цього напрямку. Противник сконцентрував сили засоби, об'єднав декілька бригад і задіяв близько тридцяти одиниць броньованої техніки. І, знаєте, працювали як об'єктивно по статутах російської окупаційних військ. Тобто спочатку був масований артилерійський обстріл, артилерійська підготовка, це система реактивного вогню, ствольна артилерія, урагани. Після того пішла вперед їхня легкоброньована техніка з штурмовими групами, за прикриттям важкоброньованої техніки, танчики. Їх супроводжували розвідувальні засоби, зокрема ударні еф пі ві-дрони. І також противник підкривав, прикривав свої наступальні дії достатньо активно як ударною авіацією з застосуванням керованих авіабомб, так і гвинтокрилами. Як наслідок, після цієї масованої атаки противник, противник тактичного успіху на полі бою не отримав. Силам оборони вдалося суттєво нанести враження по штурмовому потенціалу саме по живій силі противника, а також відпрацювати відповідно броньовану техніку. Близько двадцяти одиниць броньованої техніки назавжди залишилися на полі бою. З цих двадцяти одиниць підрозділу, який я маю за честь очолювати, вдалося вразити і знищити, якщо бути точним, дев'ять одиниць типу Б М П, Б М Д, а також знищити ще одну автівку високоманеврену «Багі» з штурмовою групою. Після того пішло вже допрацювання безпосередньо по штурмовикам, які спішилися, зайняли ті чи інші позиції. Як наслідок, після цієї масованої атаки противник втратив певну кількість свого ударно-штурмового потенціалу і, як я попередньо сказав, майже двадцять одиниць броньованої техніки. Сили оборони спрацювали як швейцарський годинник і зіграли, зіграли все свою важливу роль як міні-загородження, так і наші протитанкісти, так і хлопці з проти, і дівчата з протиповітряної оборони, які дуже-дуже-дуже активно і наполегливо виконують свою роботу.
Саме тому е, я хотів би ще додатково подякувати кожному, хто переглядає наш ефір, незважаючи на те, що державні програми масштабуються в своїх розмірах і сили оборони почали більше отримувати засобів Б П Л А як розвідувальних, так і ударних, все одно для того, щоб забезпечити необхідну потребу сил оборони, їх поки що бракує. Тому дякую кожному, хто підтримує сили оборони, дякую кожному, хто донатить. Друзі, ви надаєте нам основне, ви даєте нам зброю та ресурс, якою ми ефективно вбиваємо ворога, забезпечуємо сталість на лінії бойового зіткнення. І таким чином додатково бережемо життя наших військових. А саме ви зазвичай донатите ось на такі коптери, я його покажу, тому що саме за рахунок таких коптерів ближче, бо щось картинка розмивається, було вражено десять одиниць ворожої техніки безповоротно, абсолютно спалило. Я не знаю, як правильно характеризувати, коли ми кажемо, відбувається війна дронів, мені здається, що в цивільного суспільства складається така думка, що на полі бою воює виключно техніка.
Так.
Треба зрозуміти, що для того, щоб ось цей дрон опинився в повітрі і знищив ворожу техніку, за ним має стояти людина. Наш військовий, який вийде, оператор, да, наш військовий, який вийде на позицію, запустить його і виконає задачу.
Оператор.
А за цим оператором має стояти велика цепочка людей, які планують бойові операції, займаються бойовим забезпеченням, готують боєприпаси, готують дрони. А за ними має стояти цивільний сектор, який підтримує за рахунок як прямих донатів, так і за рахунок того, що вони роблять свою роботу в тилу, сплачують податки і за рахунок цього наповнюється бюджет. Ми розуміємо, що є проблема з боєприпасами. Проблема достатньо суттєва. З боєприпасами до протиповітряних засобів, з боєприпасами до гармат, до систем реактивного вогню. І дійсно дрони частково заміщають при сприятливих погодних умовах брак артилерійських боєприпасів. Але дрони повною мірою не підміняють собою артилерію і ніколи не зможуть замінити. Тому що потрібно силам оборони? Силам оборони, звісно, потрібні боєприпаси до різних номенклатур вогневих засобів, і силам оборони потрібна величезна кількість дронів, тому що в зв'язку з браком боєприпасів цей дефіцит перекривається саме за рахунок безпілотних систем. Тому, друзі, по можливості, в кого є така, будь ласка, донатьте і підтримуйте ті фонди, ті підрозділи, яким довіряєте, знаєте і впевнені, що ваші гроші точно підуть на обороноздатність. В, на Авдіївському напрямку ключову роль зіграли керовані авіабомби. Це що таке? Це п'ятсоткілограмова бомба і вище. Зараз вони зробили номенклатуру вже півтора тонни, яка безшумно підходить до позиції, і після вибуху, ну якщо ще в місті можна уявити, що там в забудові, в якомусь підвалі потенційно, якщо вражається позиція, вона може бути там збереження життя та здоров'я військовослужбовців. Якщо це Лісопосадка, посадка і облаштовано навіть в три накати, жоден укриття не витримає таку, такий потужний боєприпас. Противник намагається повною мірою застосовувати ту тактику, яка була на Авдіївському напрямку. Тобто вони просто рівняють посадку за посадкою і достатньо активно впливають на саме місто Часів Яр. Сили оборони в цьому напрямку дещо призвичаїлись, вводять противника в оману, наскільки це є можливо. Ну і, звісно, можливості працювати проти повітряній обороні е, географічно на напрямку нашому Часів Яр вони е, більш сприятливі, ніж це відбувалося на Авдіївському. Але ж знову таки, на превеликий жаль, повною мірою ми не можемо позбавити противника можливості зараз господарювати в повітрі за рахунок своєї авіації. Питання це достеменно може вирішити два фактори.
Так.
Фактор номер один – це додаткові боєприпаси до наших протиповітряних засобів, і що було анонсовано в рамках військової допомоги, розраховуємо, що дев'ятого числа Сполучені Штати Америки будуть прийняті відповідні рішення. І, звісно, це літаки еф шістнадцять. Літаки еф шістнадцять мають виконати три ключових функції. Перше – позбавити противника можливості панувати в повітрі, тому що літак еф шістнадцять з певною номенклатурою боєприпасів зможе збивати його з безпечної для нашої авіації зони і небезпечної вже для ворога. Збити два-три літаки на Бахмутському відтинку, і противник мінімізує своє перебування своїх літаків і гвинтокрилів. Так відбувалося завжди. Додатково це протиповітряні засоби ми проговорили. Також, що важливо, що літаки еф шістнадцять зможуть збивати більшу кількість ракет, які противник накопичує, запускає для руйнування української інфраструктури і для тероризму і знищення української нації, а також при отриманні... Так, завершуючи думку е, про літаки еф шістнадцять, е, з номенклатурою ракет Storm Shadow, джі ел ес ді бі, які є дальнобійні, вони додатково третій пункт зможуть нам закрити. Який? Це враження противника в їхніх тилових сполученнях. Складів з Пе Ем Ем, складів з боєприпасами, місце розташування особового складу, центри прийняття рішення. Противника потрібно постійно сушити саме в його тилових сполученнях. Чому? Чим більше розбиті тилові сполучення, тим менше угрупування противника отримує необхідних номенклатур боєприпасів, а також речей для вчинення штурмових дій та оборонних дій в тому числі. Тому, якщо бити противника ешелоновано, глибокі тилові сполучення їхні, умовну середину оперативної зони, а також передню лінію, цей комплексний вплив має позбавити противника можливості вчиняти подальші ударно-штурмові дії. А якщо ми накопичимо, вірніше, коли ми накопичимо достатню кількість сил, засобів особового складу підготовлено, тоді вже можна говорити про те, щоб відбивати, деокупувати наші території, проводити секторальні контрнаступальні дії. Тому я впевнений в тому, що, ви знаєте, в мене стриманий оптимізм, що це все можливо. Єдине, що дуже-дуже важливо, щоб нація продовжила підтримувати, зокрема фінансово, і щоб наші міжнародні партнери все-таки прийняли ряд, ряд вольових рішень, які забезпечать нас необхідним озброєнням для ведення оборонних і наступальних, зокрема, дій.
Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.
Есть у них э, И другая артиллерия, да, есть и дроны, которые можно издалека запускать. Но